Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі. Пристібайтесь, габі-коти, час рушати. Go! Поїдемо разом у кіт-Франциско. То вперед! <laughs> ми на місці. Ліковий будиночок. No Схоже, ми рухаємось! Усі ліворуч! Да Вже стільки нового дізнались. <тас> Марліно, матуся скоро прийде. <тас> а... Хто це така? А це що в нас тут? спитало в голос віра, коли чоловік кричав на неї. Я серйозно леді! Ви при своєму розумі. Цього будиночка і бракує у моїй котоколекції. Так, додати окошик. О, ні! що ж, бувай. Yeah! Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. О, до звичайно. Mm. Моє волосечко, мій задочок, мій виглядочок. Стривайте, закото Я неймовірна. Знадобиться підкріплення. Що сталося? Викрали ляльковий будиночок. Кексику! Упсики! Схоже, кексик трохи підгорів. Дорогой! Мерліно, принеси килимок для йоги. Очки, невже ти хочеш знищити наш всесвіт, свідкицю?